Лозівська громада за сприяння дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ та Асоціації міст України підтримує вразливі верстви населення. Торік у листопаді громаді надійшла пропозиція стати учасницею проєкту посилення спроможності та готовності місцевих центрів соцслужб у гуманітарному реагуванні в Україні.
Цей проєкт спрямований на надання фінансової та навчально-методичної підтримки пілотних громад з високими гуманітарними потребами. Зокрема, у разі посилення обстрілів у нашій громаді ми матимемо змогу надати додаткову підтримку постраждалим мешканцям, а також внутрішньо переміщеним особам та іншим вразливим категоріям населення.
Для втілення цієї роботи центр планує залучити додаткових працівників, придбати необхідне для роботи обладнання. Очікується також співпраця з громадськими організаціями, говорить директорка Лозівського центру соцслужб Світлана Нескородько.
Ми дуже вдячні представництву дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні, Асоціації міст України, обласній військовій адміністрації за таку увагу до нашої громади і розуміння проблем в такий тяжкий час для всієї країни.
Наразі на обліку в центрі шістдесят п'ять сімей, які виховують сто двадцять п'ять дітей, повідомляє Світлана Нескородько.